Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важлива новина для українців за кордону. Трагедія з українським біженцем в Німеччині. Українці також в Німеччині ввійшли у лідери з отримання допомоги у Німеччині серед іноземців. Новини щодо соціального житла в Німеччині. І також деякі зміни, які планує уряд Британії для українських біженців. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Поділіться цим відео в соцмережах, це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Громадянин України загинув в притулку для біженців в Ахерні через криваве злодіяння. Це пише німецьке видання. Вбивство іноземця сталося у суботу 29 липня. Повідомлення про виявлення пораненого 64-річного чоловіка надійшло до поліції пізно ввечері. Бригада медиків, яка прибула на місце, надала українцю першу допомогу, після чого біженця направили до лікарні, але, на жаль, чоловік помер у закладі від отриманих травм. Під час цього розслідування поліція запідозрила у вбивстві іншого громадянина України. З'ясувала, що на тлі вживання алкоголю між громадянами стався конфлікт, який і переріс у бійку. В результаті 71-річний чоловік завдав співвітчизнику тяжких травм. Також під час візиту поліції до притулку опір співробітникам екстрених служб вчинив 42-річний громадянин. Його довелося закувати в наручники, і при цьому чоловіка було легко поранено. Це як повинно було бити іншого чоловіка, щоб він помер від отриманих травм. Соціального житла в Німеччині, друзі, стає все менш і менше. Про це повідомляє Асоціація орендарів в Німеччині. Всього на доступне житло в країні претендують зараз 11 мільйонів чоловік, але безкоштовно виявляється тільки близько 1 мільйона квартир. У 2022 році в Німеччині було побудовано лише 22 тисячі нових таких соціальних квартир. Це величезна проблема, звичайно, жалюгідна цифра в близько 22 тисячі нового соціального житла не принесе ніякого полегшення. Про це також сказав президент Німецької асоціації орендарів. Високі ціни на матеріали, енергоносії та робочу силу гальмують зараз будівельну галузь в Німеччині. Щоб протистояти цьому, уряд повинен переглянути програми субсидій і дозволити некомерційним організаціям в Німеччині будувати соціальні будинки та зменшити ПДВ для забудовників. Українці в Німеччині стали найбільшою групою іноземців, яка зараз отримує соціальну допомогу від держави. Це пише видання Bild. Йдеться про програму Bürgergeld. Виплати за нею на самотню людину, нагадаю, становлять 502 євро на місяць. Сім'я з двох чоловік отримає 451 євро на людину.
За кожну дитину доплачують від 318 до 420 євро. За даними за березень 2023 року, кількість українців, які отримують ці виплати, становила 707 тисяч осіб. Другу за численністю групу в Німеччині складають зараз сирійці – 498 тисяч. Далі йдуть іракці і також афганці. За програмою Bürgergeld держава, нагадаю, оплачує комунальні витрати, також перші 2 роки компенсує плату за оренду житла. І останнє, друзі, українським біженцям у Британії можуть продовжити термін перебування. Через російську агресію до Великої Британії виїхало близько 182 тисячі українців, переважно це жінки та діти. Вони мають право проживати в країні до 2025 року. Проте влада Британії зараз вважає, що цей термін потрібно продовжити. Колишній міністр юстиції Роберт Бакленд заявив, що міністрам слід розглянути питання щодо надання українцям більш постійного статусу. Він припустив, що це може мати форму угоди з вищим ступенем визначеності, але не до повного громадянства. Також член парламенту від консерваторів в Британії та співголова парламентської групи по Україні Боб Сілі закликав до важливої ясності щодо біженців з України. Особливо це важливо для тих сімей, чиї діти ходять у Великій Британії до школи, вони повинні мати можливість планувати своє майбутнє. Генеральний директор благодійної організації, яка допомагає українцям в Британії, Кейт Браун, наголосила, що багато біженців почали відновлювати тут своє життя, знаходити роботу, створювати соціальні зв'язки та розвивати свої навички англійської. Тому людям потрібна впевненість. Навіть якщо конфлікт з Росією закінчиться до 2025 року, багато українців виявили бажання, каже вона, залишитись у Великій Британії. Згідно з даними, опублікованими в липні, половина дорослих українців мають намір проживати у Великій Британії більшу частину часу. Зазначається, що навіть якщо війна в Україні закінчиться, інфраструктура буде настільки зруйнована, що не витримає повернення всіх біженців. Тому буде краще, якщо вони повертатимуться поступово. Також наголошується, що важливо, щоб біженці мали можливість залишатися в країні і після війни, щоб ухвалити рішення про повернення у відповідний момент. При цьому один з співрозмовників видання наголосив, що важливим зараз є також сигнал, що Британія не намагається викрасти людей в Україні. Друзі, ось такі важливі новини для українців за кордону. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!